Слава Україні! Перевірка рішень МСЕК щодо інвалідності посадовців триває. Чергове шахрайство у Хмельницькому. Чоловік втратив понад 40 тисяч гривень. Ветеран із Хмельниччини виборов перемогу на чемпіонаті України із паралегкої атлетики. Далі в подробицях про це та інше. Внаслідок російських ударів по Дніпропетровщині вночі 1 серпня двоє дорослих та двоє дітей постраждали. Пошкоджені фермерські господарства, навчальний заклад, інфраструктура, приватні будинки та авто. Про це повідомив у телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, були удари безпілотників по Синельниківщині, а саме Васильківській, Українській та Миколаївській громадах. Вранці з-під завалів будинку на Синельниківщині дістали двох дітей. За словами лікарів, стан 4-річного хлопчика важкий, 15-річна дівчинка у стані середньої тяжкості. Також окупанти продовжують атакувати й Нікопольщину. Міністерство охорони здоров'я разом із правоохоронцями вже перевірило 1989 рішень МСЕК щодо інвалідності посадовців. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. У 795 випадках рішення визнали необґрунтованими, тому їх скасували. Крім того, у 400 випадках ухвалили нові рішення, зокрема у 307 випадках про зміну групи інвалідності, у 93 випадках про зміну терміну встановлення інвалідності. Найбільша кількість посадовців, яким встановлена інвалідність і щодо яких триває тепер перевірка, припадає на Державну митну службу України – це 810 справ, Державну податкову службу України – 518 справ, органи прокуратури – 448 справ. У відомстві зауважили, що у липні кількість розглянутих справ зросла. Так, нагадаю, на початок липня кількість скасованих рішень становила 445. Перевірка триває в усіх регіонах. На щиті до Ізяславської громади повертається захисник Юрій Васильович Комонюк, 48-річний прапорщик, командир відділення технічного забезпечення взводу забезпечення артилерійного дивізіону. Сьогодні жителі громади вшанують полеглого захисника та живим коридором проведуть в останню дорогу. Поховають воїна на кладовищі Ізяслава. В громаді оголошено триденну жалобу за полеглим захисником. Вічна пам'ять та слава йому, співчуття рідним. За минулу добу правоохоронці краю склали 114 адмінпротоколів на дорогах області, 9 із них на нетверезих водіїв. Зареєстровано 7 ДТП без травмованих. Оперативною обстановкою поділилися у головному управлінні. До підрозділів надійшло 625 повідомлень про події та правопорушення, з них 136 кримінального характеру. Оператори лінії 102 опрацювали 714 запитів від краян.
Хотів заробити бронюванням готелів, а натомість втратив власні кошти. У поліції області повідомили про чергове шахрайство. 41-річний хмельничанин вклав понад 41 тисячу гривень в готелі. В одному із месенджерів чоловік побачив оголошення про онлайн-заробіток і вирішив спробувати. Спочатку чоловік просто ставив лайки готелям, аби збільшити їхню популярність, а потім йому запропонували нове завдання – бронювати готелі, вкладаючи власні кошти. Аферисти запевнили, що повернуть інвестиції із відсотками. Згодом хмельничанин зрозумів, що його ошукали, і звернувся до правоохоронців. Ветеран з Хмельниччини виборов перемогу на чемпіонаті України із паралегкої атлетики для спортсменів з інвалідністю. Про це повідомили у 143-му об'єднаному навчально-тренувальному центрі «Поділля», що у Кам'янець-Подільському районі. З 29 по 31 липня у Ковелі на Волині зібралися 150 атлетів із 22 областей України та міста Києва і змагалися у різних дисциплінах, у тому числі штовханні ядра, у бігу, стрибках і метаннях. У дисципліні штовхання ядра Валерій Одайник здобув срібну медаль і виконав норматив кандидата у майстри спорту України. Тож вітаємо спортсмена. Це результат наполегливої праці, сили волі та справжнього спортивного характеру. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Готуємо для вас свіжий випуск та запрошуємо до наших соціальних мереж. Будьте поінформованими разом із Першим Подільським. До зустрічі в етері.